Юлія погостювала. Наслідки циклону усувають по всій республіці. Підсумки підбито. Глава держави високо оцінив роботу Державного митного комітету. Куди піти вчитись? Майбутні абітурієнти Кам'янщини відвідали ярмарок навчальних закладів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Придністровці з вчорашнього вечора не могли дістатись до України через контрольно-пропускний пункт Кучурган. Не могли потрапити до республіки люди із того боку. Через вчорашній буревій Юлія митниця залишилася без світла. Згорів генератор. Люди та автомобілі по обидві сторони кордону стояли в черзі не одну і не дві години. Хтось вчорашнього вечора, хтось зранку, а хтось взагалі не дочекався і повернувся назад у Придністров'я.
Со вчерашнего дня стоят люди.
Тут від вчора люди стоять, вони пішли увечері відпочивати, а сьогодні прийшли і знову стоять. Я здалеку йшов, думав, що людей багато через те, що базарний день у Кучургані. А це ж звичайний робочий день, просто не пропускають.
Ну,
Люди деякі пішли, тому що невідомо, скільки потрібно чекати, і ніхто нічого не каже. Солдати взагалі нічого не знають, їх ця справа не стосується.
Можно пропускать спокойненько.
Можна пропускати спокійно, звичайно, повільніше. На папері пишете номер паспорта, ставиш печатку і йдеш далі. Чомусь на інших українських митницях робиться ця процедура, а тут немає.
Я приехал на там семь часов.
Я приїхав на митницю о сьомій годині ранку. Сказали, світла немає. Було два генератори, один згорів.
семь часов приехал утром.
Зараз вже почали пропускати.
Діяльність контрольно-пропускний пункт Кучурган відновив сьогодні аж перед обідом. Циклон Юлія пройшовся по всій нашій республіці. Вітер досягав двадцяти семи метрів за секунду. В посиленому режимі працювали усі аварійні і рятувальні служби. В Тирасполі стихія вирувала кілька годин. Вона зносила дахи будинків, валила дерева і обривала лінії електропередач.
Негода валила все – дерева, будівельні конструкції, рекламні щити, дорожні знаки, навіть цілі балкони. Ось фото соцмереж. Недалеко від центру Тирасполя просто висить балкон. Конструкція не витримала випробування вітром, обійшлося без жертв. Район парку Кірова. Вітер повалив дерево. Воно впало на проїжджу частину. Ніхто не постраждав, крім ліній електропередач.
По городу Тирасполь были отключения порядка шестисот восьмидесяти абонентов, шестьсот девяносто было погашено и то кратковременно.
По Тирасполю було відключено близько шестисот дев'яноста абонентів на зовсім короткий час. Найдовше кілька годин відключення було по провулку Вокзальному, район, де впало дерево і обірвало вуличні лінії електропередач.
Самое длительное отключение это были по в Тирасполе по переулку Вокзальному, тот, тот район улицы Ленина.
Ми були готові до стихії, тому спрацювали оперативно і швидко.
А це вже мікрорайон Жовтневий. Жителі п'ятиповерхівки розбирають уламки шиферу. Кажуть, це те, що вітер зніс з їхньої покрівлі.
Страшнувато, бо все літає і боїшся навіть не за себе, а щоб на когось не впало.
По городу на утро было порядка семнадцати деревьев.
У нас по місту на ранок було повалено близько сімнадцяти дерев. Наші бригади спільно з Ем Ен Ес від вчора їх прибирають і вивозять. Складніше з покрівлями, їх двадцять сім ушкоджених, приватні будинки, об'єкти УНО, спорту, культури. Найбільше постраждала шістнадцята школа. Ми її не ремонтували, бо вона внесена була до фонду капвкладень на цей рік. Близько тридцяти шиферин здуло, але головне, що ніхто не постраждав з людей через цю стихію.
Виїжджали рятувальники в режимі нон-стоп на виклики. Кажуть, дзвінки надходили один за другим. І так по всій республіці. Найбільше постраждали жителі північних районів. Там без світла залишилося десять тисяч будинків. Щоб відновити електропостачання, фахівці працювали до пізнього вечора і весь сьогоднішній день.
У селі Карагаш Слободзейського району з двоповерхової будівлі повністю зірвало металевий дах і викинуло на дорогу. А у Дністровську зірвана покрівля з приватного будинку впала на газову трубу. Обійшлось без витоку палива. Загалом стихія зачепила усі райони республіки. Постраждалих в результаті розгулу негоди немає, але пошкоджень матеріальних завдано чимало.
Найсильніший вітер був у Дубосарах. Шість повалених дерев, десять пошкоджених дахів багатоповерхівок, а ще дитячого садка «Золотий півник», гімназії, веслувальної бази, школи, настільного тенісу та центрального ринку. Без світла залишилося понад три тисячі абонентів сіл Дойбани і Нова Погребя. З учорашнього дня в посиленому режимі працюють комунальники, електрики та рятівники. На особливому контролі люди з обмеженими можливостями і самотні пенсіонери.
Спасибо хлопцам, что они помогают.
Спасибі, що допомогли, я б сам ніколи не впорався б.
Это сам я бы не сделал это, я бы не смог.
Дуже сильний вітер був, неможливо було вийти на вулицю, дах ходив туди-сюди.
Такой ветер, нельзя было удержаться на ногах. Крыша, шифер, крыша ходил, вот так ходил туда-сюда.
Потім підняло шифер і кинуло на землю. Дуже страшно, скло деренчало, якщо б довше, було б жахливо.
А потом как, значит, поднялся один шифер, а после него поднялся.
У Рибниці ситуація не краща. Шторм потрощив вікна, балкони і торгові прилавки. З корінням вирвав багаторічну ялину. Без світла залишилися усі села району. На багатьох будинках частково зірвало покрівлю. Комунальники усувають наслідки негоди.
Ну, очень страшно было, конечно, мы боялись, потому что у нас э, ветки ломаются, и свет от- отключается, и э, ну, бытовая техника ломается.
Дуже страшно було, звичайно, ми боялися, тому що у нас гілки поламалися, світло вимикалося. Слава Богу, все обійшлося, а от дах знесло.
И, ну, слава богу, все обошлось так вот, крышу только снесло, и все.
Хлопчики сьогодні приїхали, зробили. Бачила, там стояв кран, роблять усе, ремонтують.
Ну, мальчики сегодня приехали, сделали, видела.
Служба працює.
Вісім дерев та кілька огорож повалила Юлія у Бендерах. Майже весь день через падіння потужності в електромережах по всьому місту, крім мікрорайону Шовковий, були збої в подачі теплопостачання. Його відновили тільки ввечері.
Было зафиксировано угрозу падения балконных рам, также навесов балконных.
Також була зафіксована загроза падіння балконних рам і балконних навісів. Їх почало зносити з кріплення вниз.
Их начало немножко поднимать и сносить скрепление со сваи вниз.
Якби хтось перебував внизу і впала б оця конструкція, жертви було б не уникнути.
То есть, если бы кто-то находился бы внизу, проходил бы в этот момент, упала данная конструкция, жертв можно было и не избежать.
Два виїзди вчора було і сьогодні два, тому що це велика висота, а при великих поривах вітру заборонено працювати з техніки безпеки.
Два выезда вчера было отработано, сегодня два выезда также было внесены на отработку, тоже в связи.
У селі Янтарне Кам'янського району вітром знесло шифер з фельдшерсько-акушерського пункту. На щастя, обійшлося без жертв. Наслідки негоди по всій республіці усували сьогодні цілий день. Електропостачання відновлено у всіх населених пунктах. Комунальники продовжують ремонтувати знесені та пошкоджені покрівлі.
Новина з поміткою «Терміново». Президент сьогодні скликав Раду безпеки. Питань для обговорення чотири важливих, які стосуються національної безпеки нашої держави. Це попередження можливих провокацій в зоні безпеки, леєва проблема, попередження розповсюдження коронавірусу у нашій державі та усунення наслідків урагану, що пронісся напередодні республікою. Всі подробиці дивіться у вечірньому випуску КЕП. У Державному митному комітеті сьогодні пройшло щорічне засідання колегії. Традиційно керівництво комітету підбиває підсумки роботи відомства за минулий рік. Участь у засіданні взяв президент Вадим Красносельський.
дві тисячі дев'ятнадцятий для митних органів Придністров'я ознаменувався запуском Центру електронного декларування, розповідає очільник відомства. Митні операції, пов'язані з прибуттям товарів на митну територію, їхньою доставкою та розміщенням на тимчасове зберігання, поки проводять у тестовому порядку. З першого квітня він стане обов'язковим для всіх операторів.
Благодаря программным продуктам.
Завдяки програмним продуктам, впровадженим в Д М К, при здійсненні цих операцій вдалося повністю відійти від паперового документообігу, оскільки тепер декларант взаємодіє з митними органами винятково віртуально, перебуваючи на своєму робочому місці, а значить, усунена корупційна складова.
Експорт товарів минулого року зменшився на п'ять відсотків, навів на колегії цифри голова митного комітету. Основна причина – скорочення на третину продажу металу і виробів з нього. У структурі зовнішньої торгівлі товаропотік з країнами С Н Д переважає. Успішно виконується поставлене президентом завдання щодо збільшення експорту в російському напрямку.
В семнадцатом году, по итогам за шестнадцатый год, экспорт в Россию составлял чуть менее восьми процентов, там семь десятых вроде процентов, это очень мало.
В сімнадцятому році за підсумками шістнадцятого експорт в Росію складав трохи менше восьми відсотків. Зараз він складає тринадцять відсотків. Із врахуванням експортних операцій це досить істотно.
восьми процентов мы даже не доходили. Сейчас экспорт за девятнадцатый год составил уже тринадцать процентов.
Треба створювати умови. Росія для нас ринок дуже цікавий, як з експорту, так і з імпорту.
И с учетом увеличения объемов экспортных операций это весьма существенно.
Але тим не менш, баланс вибудовувати потрібно. Звичайно, ми будемо торгувати з Євросоюзом.
Поэтому, конечно, надо создавать условия.
Це теж нормально, перспективно.
Россия для нас рынок очень интересный, как по экспорту, так и по импорту.
Але забувати про наші історичні ринки і зв'язки неприпустимо.
Но, тем не менее, баланс.
Президент високо оцінив роботу митних органів. Вадим Красносельський висловив подяку за виконану роботу і закликав співробітників Д М К бути більшою мірою психологами і пам'ятати, що саме вони зустрічають і проводжають громадян, які в'їжджають в республіку і залишають її межі, а тому формують загальне враження про нашу державу.
Наше государство, как государство непризнанное, находится в весьма сложных, весьма сложном положении.
Наша держава, як країна невизнана, знаходиться у досить складному стані. Є сусіди – Молдова та Україна. Ми ведемо зовнішню економічну діяльність з дев'яноста країнами світу, і наші підприємства зіштовхуються з багатьма проблемами.
Есть соседи, есть Молдова, есть Украина. У нас все-таки девяносто предприятий ведут экспортные операции, занимаются внешнеэкономической деятельностью.
В умовах невизнаності ми повинні створити таку внутрішню систему, аби для підприємців, для потенційного інвестора невизнаність відходила на другий план, а були інші аспекти, які приваблювали його бізнес в Придністров'ї.
В условиях непризнанности, на мой взгляд, <clears throat> мы должны создать такую внутреннюю систему, чтобы для предпринимателя, для потенциального инвестора непризнанность уходила во второй план, а были другие аспекты, которые привлекали его бизнес в Приднестровье.
Передусім, це відсутність корупції, налагодження системи митних органів, відсутність корупції у самих митних органах. Це й приваблює інвесторів.
Прежде всего, конечно,
Ярмарок навчальних місць і день відкритих дверей у Кам'янському політехнічному технікумі. Сьогодні тут навчають за п'ятьма спеціальностями і сімома робітничими професіями – автомеханіки, бухгалтери, архіваріуси, землеупорядники, кухарі і не тільки. З нового навчального року відновлять підготовку за робітничою професією майстер оздоблювально-будівельних робіт.
Я хочу, чтобы моя будущая профессия.
Я хочу, аби моя майбутня професія була пов'язана із технікою. У Кам'янському технікумі така спеціальність є. Це технічне обслуговування і ремонт автомобільного транспорту. Автомобілів зараз дуже багато, а хороших фахівців мало. Думаю, проблем з працевлаштуванням після навчання не буде.
Живе спілкування з педагогами навчальних закладів, буклети, відеоролики. Це дозволило майбутнім абітурієнтам отримати відповідь на головне питання – куди піти вчитися, щоб у подальшому отримати затребувану і добре оплачувану роботу.
Такие ярмарки.
Такі ярмарки дуже пізнавальні. Тут ми змогли отримати повну інформацію про вступні іспити, терміни навчання, про наявність гуртожитку. Із запропонованих професій більшість можна отримати навіть у нас, в республіці.
Визначитися з вибором професії випускникам допомагали спеціальні тести. На думку фахівців центру зайнятості, підготувати і залучити в народне господарство молодь – головна мета ярмарку.
Итоги анкетирования показали, что
Підсумки анкетування показали, значна частина старшокласників ще не визначилася з вибором майбутньої професії.
ребята так и пишут: я не знаю, кем хочу быть, или указывают несколько профессий самых разных областей.
Вони таки пишуть: «Я не знаю, ким хочу бути», або вказують кілька професій різних галузей. Наше завдання – допомогти старшокласникам обрати професію не тільки до душі, але й затребувану на ринку праці району та республіки.
Наша задача – помочь старшеклассникам выбрать профессию не только по душе, но и востребованную на рынках труда района и республики.
До речі, цього року близько трьохсот випускників дев'ятого-одинадцятого класів у районі. Більше половини бажають продовжити своє навчання в вишах і технікумах республіки.
Проводжаємо зиму і печемо млинці. Масляна прийшла. Давнє слов'янське свято відзначаємо увесь тиждень. Кожен день унікальний по-своєму, у кожного свої ритуали та звичаї. Напередодні була зустріч, а сьогодні загравання. У цей день починалося полювання на наречених і женихів, аби після Великого посту зіграти весілля. Потім молодь йшла в гості на посиденьки на млинці, адже без них масниця не масниця. А ще веселилися, каталися на санках і ворожили. Існує давнє повір'я, якщо відзначити масляну погано, рік пройде нудно, тому не треба випробувати долю, починайте святкувати. Протягом всього тижня в містах і районах республіки будуть проводитися виставки, конкурси, фольклорні ігри і майстер-класи з випікання млинців і виготовлення оберегів. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.